Про селище Зарічне на Рівненщині більшість українців дізналися через оленя Бориса, зірку соцмереж. Він вільно ходить серед людей, приймає від них гостинці. Ну а якщо не пригощають, то пригощається й сам. Надто полюбляє яблука і, ти не повіриш, об'їдає із клумб тюльпани. А ще, як запевняють місцеві, він вміє посміхатися.
Ти знаєш, клумбами справа не закінчилася. Вигадливий ссавець взявся ходити по крамницях місцевих. Звідки він узявся в Зарічному і чому він такий приязний до людей? Історію оленя, до якого шикуються черги, аби сфоткатися, і який вже став візитівкою селища, Володимир Миколайчук нам зараз розкаже.
Перший покупатель наш. О, да. Ексклюзивний віп.
Відео, як олень відвідує магазин на Рівненщині, облетіло соцмережі. Цього красеня звати Борис, і він зірка селища Зарічне. Гуляє вулицями та ночує на центральній площі. Щоранку обходить кілька крамниць, аби поснідати.
Це постійний наш клієнт, який приходить до магазину і випрошує, щоб його чимось покормили. Ну, відповідно, ми купуємо яблучко чи там булочку якусь, постійно йому даємо щось з'їсти.
З ним фотографуються, а щоб дав себе погладити, пригощають ласощами.
Заглядає в магазин.
Це щось просить?
Лежить там. Заглядає, там хлопці давали йому їсти. О. Йому все дають яблука, хліб, він все їсть.
Борису 6 років. Його в Зарічненський лісгосп завіз інженер Руслан Христюк. Мріяв розводити оленів шляхетних, але одного разу зустрів Бориса просто на власному подвір'ї. Той пройшов з лісу до оселі хазяїна 10 кілометрів. Каже, злякався зграї вовків, які тоді атакували вольєр і вбили олениху. Відтоді, поки тепло, сохатий залишається у селищі і гуляє вулицями. Найчастіше Бориса можна побачити біля магазинів, де його підгодовують. І він залюбки чекає людину, яка винесе йому щось смачненьке.
Банана любить, яблуко любить, все любить. Борька, мій, Борька, Борька, щас дам, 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 щас дам, Борька, дам. Щас дам. В магазин не можна.
Після сніданку фотосесія з туристами. Далі за розкладом відпочинок. Сохатий прямує у двір садиби, подалі від сторонніх очей. Та перед сном, кажуть місцеві, любить поскубати городину й квітники.
Може, от грядочки є таке он з того боку. Зайти потоптати, поїсти щось. Вже його звуть Борис Хуліган.
Далеко не усі селяни у захваті від сусідства із оленем.
Є якийсь там квіточку потопкав, зломив, можливо, десь туйку схотів спробувати її на смак, чи якесь молоденьке деревце. Це незначні. І коли були ці скарги, я сам особисто заходжу і кажу, наскільки грошей він вам з'їв, скажіть, яка сума, я їх від себе вам погашу і все. І на тому скарги пропадають.
Натомість, каже Богдан Квачук, в селищі побільшало туристів, адже чимало подорожуючих хочуть познайомитись з Борисом.
Такий Борька де ще є в Україні?
Нема ніде. Так що ми там і щасливі, що маємо таку тваринку собі. Я мріяв би, щоб ще в нього була і пара ходила тут, з ним разом ходила.
Скоро в Сохатого почнеться період спарювання, і він повернеться до лісу. Він уже дав потомство близько 30 оленят. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.